Запрошую ознайомитися з унікальним курсом Mastering Microservice Patterns, який створений спеціально для сеньор-розробників, технічних лідів та архітекторів. В епоху ШІ і динамічного розвитку цифрових технологій компетентність у будуванні стійких і масштабованих архітектур стала не просто перевагою, а необхідністю для будь-якого ай ті-лідера чи інженера. Саме глибокі знання мікросервісних архітектур дають можливість швидко адаптуватися до нових викликів, інтегрувати інновації та створювати продукти світового рівня. Як проходитиме навчання? Інтерактивні лекції, тести, квізи та практичні завдання. Три місяці інтенсивної роботи з досвідченими менторами та автором курсу. Долучайтесь! Якщо ви прагнете розуміти, як створюють масштабовані, безпечні та ефективні системи у світі ШІ, цей курс саме для вас. Долучайтесь до спільноти професіоналів та інвестуйте у власну експертизу вже сьогодні.